Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на двадцять дев'яте жовтня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програтися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан помірність, у всьому має бути золота середина. Тримаємося, знаєте, от зайвого не витрачаємо, ні з ким особливо не встаємо, не встрягаємо ні в які конфліктні ситуації. Тримаємося, знаєте, осторонь. Карта говорить, що у всьому має бути золота серединка, певна стабільність. Не перевтомлюємося, але й не лінимося. В усьому от п'ятдесят на п'ятдесят це має бути. Тельці. Для тельців випадає гарна карта, це старший аркан мир, який говорить про вирішення якихось ваших проблем, про, знаєте, нових друзів, яких ви собі знайдете, про спілкування, про інтересах. Карта говорить про успіх у ваших починаннях, про досягнення вашої мети, про те, що перед вами будуть відкриватися нові двері, дуже багато нових перспектив для вас буде. День пройде гарно, досягнутого, бажаного обов'язково досягнете. Близнюки. Для близнюків випадає п'ятірка кубків. Карта говорить про якийсь трошки депресивний стан, про якісь проблеми, які е, будуть із минулого давати про себе знати. Тут карта говорить, що їх потрібно врешті-решт, от минуле залишити в минулому, вирішити раз і назавжди. І більше до цього не повертатися. Тому що це все вам заважає просуватися далі у майбутньому. Раки. Для раків випадає туз мечів, швидке вирішення якихось певних проблем. Знаєте, от якісь були питання, якісь, можливо, були невдачі, де ви не бачили практично ніякого вирішення. І тут просто якась ідея така швидко до вас прийде, яка ось осяє вас, яка допоможе вирішити ваші проблеми. Також карта говорить про якусь нову справу, яка буде потребувати дуже багато вашої сили і вашої енергії. Також ця карта говорить про гарну можливість позбутися від шкідливих звичок, від якихось своїх переживань, своїх страхів і своїх певних якихось ілюзій. Карта дня для левів. Для левів випадає четвірка мечів. Ви потребуєте відпочинку. Карта говорить про якусь певну паузу в ваших справах. В когось, можливо, якісь проблеми зі здоров'ям. Карта говорить, що просто необхідний буде відпочинок для того, щоб відновити всі свої сили, всю свою енергію. Діви.
Для дів також випадає четвірка мечів, певні якісь втома, якісь, можливо, трошечки невдачі будуть виникати, просто велика втома, можливо, якісь будуть і захворювання. Тому просто відпочиньте, не перевтомлюйтесь, а відпочиньте. Відпочинок вам необхідний для того, щоб відновити всі свої сили і енергію, для того, щоб далі працювати над своїми цілями. Терези. Для Терезів випадає вісімка мечів. Карта говорить про якісь певні обмеження, які на вас очікують. Ця карта говорить, ну, можливо, про проблеми зі здоров'ям, можливо, про те, що десь ви не можете відлучитися, зробити якісь певні справи. Ну, можливо, ви не маєте на кого залишити, наприклад, дітей і так далі. От десь якісь певні є обмеження, які будуть на вас в цей період чекати. Але пам'ятайте, що ви можете з усім впоратися, вам все під силу. Вирішення будь-якої проблеми можна знайти. Скорпіони. Для скорпіонів випадає п'ятірка кубків, якийсь такий депресивний стан, якісь такі невдалі емоції, щось пішло не так, як вам планувалося, і буде дуже поганий настрій. Також ця карта говорить, що ці проблеми, цей поганий настрій із-за якихось минулих проблем, які були в минулому, якісь невирішені проблеми, які потрібно просто раз і назавжди вирішити і залишити в минулому, і до них більше не повертатися, тому що вони вам заважають просуватися вперед. Стрільці. О, для стрільців дуже гарна карта, старший аркан сонечко, успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях. Гарні новини, нові можливості, нові перспективи будуть перед вами відкриватися. Досить гарний і прекрасний день для будь-яких починань. Козироги. А для козирогів випадає вісімка кубків. Карта говорить про якісь певні зміни, які на вас чекають, зміни, які неминучі. Ці зміни можуть бути різного характеру, в когось розрив відносин, в когось зміна роботи, переїзди. Але тут, перш за все, ви маєте вирішити для себе, чого ви хочете дійсно в житті, поставити собі певні цілі і до них прямувати, не озираючись назад. Також карта попереджає вас, щоб ви не витрачали зайвих коштів. Водолії. Для водолійчиків також випадає вісімка кубків. Карта говорить про досить серйозні зміни у вашому житті. Ви маєте просто поставити собі цілі і до них прямувати. Звичайно, в кожного карта буде програватися по-різному, але ви маєте врешті-решт вирішити, чого дійсно ви хочете в цьому житті і чого ви хочете дійсно змінювати. І до цієї цілі просто прямувати. Рибки.
Для рибок випадає дев'ятка мечів. Карта говорить про якісь ваші переживання, якісь тривоги, безсонню. Ви постійно себе накручуєте, що щось має там трапитись погане. Карта радить вам трошечки відволіктися і притягнути в своє життя більше позитивних емоцій. Тому послухайте музику, помедитуйте, прогуляйтеся, сходіть в кіно, але більше позитиву в своє життя. Пам'ятайте про це, не притягуємо до себе в життя поганих думок. Своїми поганими думками щось негативного. Все можна вирішити, як би там вам щось тяжке там не казалося. З безсонням своєю обов'язково впораєтеся. Бажаю всім вдалого дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!